Футболочки Extra 10 кг. Так, почнемо ми з ось такої чоловічої, синенької, синьої, з надписами. Тут, до речі, іде мікс чоловічого та жіночого. Ось така маєчка Елічка. Наступна буде ось така. Так, це така з таким красивим йде на декольте таким сивеньким. Так, наступна буде ось така в квіточки. Так, наступна буде ось така чоловіча Елька. Так, наступна ось така квіточки, есочка, в сердечка. Ось така красивенька. Примарк, до речі, фірма. Так. Далі буде у нас ось така маєчка. Маєчка. Ось така футболка. Але дуже класно буде під якісь шорти, тому що на есочку вона тут така йде напівпрозора, з вирізами буде класно так розвіюватись. Так, наступна буде у нас ось така маєчка сіренька. Так, наступна буде тут така з кружевом, укорочена хакі. Так, ось така зібрана по бокам, М-ка. Тут всі можливі розміри від XS до XL. Ось така класична H&M чоловіча XL розміру, до прикладу. Так, наступною буде йти ось така жіноча з такими квіточками. Так, наступною буде ось така проста класична чорна Зара такого хакі кольору. Наступна іде ось така з Мікі Маусом. Ой, така красива маєчка, іде на підкладках з такими блискітками, дуже прям класно виглядає. Під якісь джинсики, шортики буде прям дуже на літо супер. Ось така, йде під шийку, але голі рукавчики. Так, наступна буде ось така оливкова. Красивий дуже колір. І покажу вам таку з останніх. Це буде ось така під поло чоловіча L розміру. Там ще є декілька штучок, але для замовлення обов'язково писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.